Так, ну що, була я в окуліста. Перевіряю зараз, в принципі, все по медицині. Ну, те, що ми повинні робити обов'язково, постійно, але, як завжди, відкладаємо. З очима то я, в принципі, займалася, окуляри носила на роботі. Але одна справа, коли ти їх носиш, ну, бо треба там, бо поганенько бачиш, там таке вдаль. Інша справа, якщо стоїть питання, скоріш за все, мені, ну не скоріш за все, мені точно доведеться вчитись водити машину, а водіння машини вже треба перевірити нормально зір. От, тільки що я була в клініці тут недалеко на Софіївській Борщагівці, і перевірили на комп'ютері, глянули, що треба звернутися до лікаря, тому що, ну, є два види окулярів, які можна замовити. Тобто, ну, я хочу підійти зараз до цього серйозно, так, з мінімальним вкладенням, знаєте, грошей все-таки по мінімуму. От, але разом з тим хочу підійти серйозно, тому що в будь-якому разі всі такі серйозні речі треба зробити тут, а не там, бо там дуже дорого, да й взагалі я їду працювати, а не лікуватися і витрачати гроші на щось там таке. Тому зараз, як ніколи, я <laughs> свідомо, серйозно підійшла до питання здоров'я. Так що, бачите, таке трохи нервувала вчора, але нічого, йдемо далі. Працюємо.